Завдання було поставлено ще влітку віце-прем'єр-міністром, міністром Колєсніковим щодо того, щоб поліпшити вантажоперевезення по річці. Для цього ми, як кажуть, декілька повинні були зробити кроків. Перше – це підготувати нашу річкову інфраструктуру для цього. Інше – зробити аналіз всіх вантажопотоків, які у нас існували і існують, де у нас є ресурс, щоб збільшити вантажоперевезення по річці. Тому, що стосується першого блоку питань, що нам повинно було зробити для того, щоб все ж таки судноплавство було більш безпечне, так скажемо. Перше, це відновити те, що у нас не було практично двадцять років, це зв'язок на річці Дніпро. І е, було прийнято яке рішення? Це, по-перше, інтеграція Європу, в Європу, це ЄСовські стандарти, а це система РІС, інформаційна система, яка повинна працювати на річці. Вона виконує два завдання – це зв'язок і повністю відслідкування суден, які проходять річкою. Це питання у нас вже в стадії завершення, і згідно наших планів і наказів, це до першого травня ми закінчуємо цю роботу. У нас зараз вже сімдесят відсотків готова наша інфраструктура. Що стосується другого сегменту, це ви знаєте, що у нас, коли заходить і іноземець, а це пов'язано тільки з євро і з тим, як буде працювати Дніпро, це наша картографія, глибини. У нас до останнього ще часу, два роки тому, практично були карти і картографія ще вісімдесят шостого року. Да, вона поновлювалась, але, але вона на паперовому вигляді, не в електронному, тому ми закінчили цю роботу повністю. Вся річка Дніпро і Каховське водосховище повністю у нас має електронні карти. Ми зробили перший крок до покращення, це спрощення процедури перетину наших кордонів. Ви знаєте, що уряд прийняв рішення двадцять дев'ятого лютого стосовно того, що у нас пасажирські судна і яхти, спортивні пасажирські, вже, як кажуть, мають вільний проход по річці Дніпро. Тому зараз стає слідуючий етап завдання, який ми повинні вирішити в рамках цього питання, а, як кажуть, пожвавлення наших вантажоперевезень по річці Дніпро, це вільний захід суден і вантажних. Інше питання, яке для нас принципове, це створення законодавчої бази. У нас створена робоча група наказом міністра, куди увійшли представники трьох судноплавних приватних компаній, портового бізнесу, наші державні підприємства і представники нашого міністерства. Якраз ми працюємо в цих напрямках разом. Ми будемо далі рухатися в тому, щоб пожвавити вантажоперевезення по річці Дніпро.